Всім привіт! Ви на каналі YARKOTECH. Мене звати Ярік, а це iPhone SE дві тисячі шістнадцятого року. Той самий компакт всіх компактів, який являється бажаним і актуальним смартфоном на сьогодні. Чи це неправда? Ну, що стосується бажаності, то це скоріше таки правда, адже мені зустрічаються коментарі, в яких люди пишуть про те, що вони сьогодні-завтра його візьмуть, хтось просто зацікавлений в покупці, а хтось сидить з ним від самого шістнадцятого року і норм. З однієї сторони, так, це комфортний пристрій для використання однією рукою, який ще й поміщається куди завгодно, і саме головне, не розтягує кармани ваших шортів чи штанів. З іншої сторони, цей самий розмір інколи вилазить боком, коли діло доходить до споживання контенту. То не бачиш, що написано, то не бачиш, що там відео робиться, мала батарея і тому подібне. Але так як сьогодні ціна на вживаному ринку на нього невисока, то можна змиритися з деякими недоліками. З цим я згоден, але чи буде вас влаштовувати його функціонал і можливості при тривалому використанні відносно інших сучасних смартфонів навіть на Android? Питання вже складніше, і ще воно залежить від того, який смартфон у вас є наразі. Якщо більш-менш сучасний пристрій, то краще добре подумати перед покупкою. А якщо якийсь корчик чи навіть кнопочний, то тоді це непоганий старт. Але звертайте увагу на батарею і його роботоспроможність під час купівлі. А тепер давайте поговоримо про те, як він себе почуває у дві тисячі двадцять другому році. Так, на нову iOS шістнадцять ес і не оновиться, але навіть зараз при написанні цього тексту він оновився у мене до iOS п'ятнадцять крапка шість крапка один. Нагадую, смартфон шістнадцятого року. Процесор а дев'ять хоч і не зможе підтримувати нову операційку, але навіть в ігри на ньому можна ще пограти. Так, деякі підуть не на ультра, але все одно непогано. Тут більше буде питання до батареї, яка не в змозі довго протриматись, і річ не тільки про ігри. Маленький екран для цього діла плюс нагрів смартфона, що аж некомфортно тримати в руках. Це очікує тих, хто полюбляє вибагливі ігри. Камера одна на дванадцять мегапікселів з апертурою еф два і два. Робить ще більш-менш нормальні фото і пише відео більш-менш в нормальній якості чотири ка тридцять кадрів. Звісно, без оптичної стабілізації. Так як я користуюсь тринадцять міні, то враження від камери ес і у мене не дуже хороші, що в принципі зрозуміло. Хоча навіть цей малий може сфокусуватися з набагато ближчої відстані, ніж сучасний, розумієш, iPhone тринадцять міні. Трішки навіть соромно, але такі от справи. Зараз буде запис відео з основної камери в максимальній якості на iPhone SE, в якому ви ще й почуєте, як записується звук при зйомці, а потім чисто для приколу ще й на фронталку позирити.
Запис відео на iPhone SE першого покоління без стабілізації оптичної, а тільки з електронною. Зараз дує вітер, тому оцінюйте якість е, звуку і пишіть обов'язково в коментарях. один, два, три, один, два, три. iPhone SE, старенький пес. А ця фронталка записує максимум сімсот двадцять пікселів, тридцять кадрів в секунду.
Не знаю, на телефоні більш-менш якість адекватна, а от на комп'ютері буде кепсько. Але ви оцінюєте самі.
Touch ай ді вже чесно дістає. Після Face ай ді це дуже довге розблокування смартфону, а коли воно ще й не може просканувати добре палець, то це взагалі. Але сама кнопка виглядає круто, тут з цим не посперечаєшся. Якість аудіо непогана. Звісно, динамік один, стереозвучання відсутнє, але з цим жити можна. Наявність роз'єму три п'ять дає можливість підключити улюблену провідну гарнітуру напряму, а не через якийсь там перехідник. Функцію телефону він виконує сповна, плюс присутня підтримка чотири джі, якого, я думаю, зараз більш ніж достатньо. Що саме мені подобається в iPhone SE шістнадцятого року, після тринадцять міні? Це само собою його розмір. Я би хотів, щоб Apple таки зробили смартфон розміром з ес і, але з екраном на весь корпус. Цього, звісно, ніколи не буде, на жаль, так як це попросту невигідно, адже ніхто таке брать, крім мене і таких як я, не буде. Зараз більшості до смаку пристрої з саме великим екраном. Тому якби пустили слинку і на цьому закінчили. Ще подобається матеріал корпусу. Алюміній — це щось з чимось. Мінуси і плюси в ньому також є, але зараз чисто про візуал. Ну і все. На жаль, або на щастя, сьогоднішні дванадцять міні і тринадцять міні, на мою думку, можуть його повністю замінити і принести нові враження від використання. Тому чи потрібно купувати ес і в двадцять другому році, ну хіба що на перший час, або як другий смартфон. А от для постійного використання кращим варіантом буде підзбирати ще трішки і взяти щось більш-менш сучасніше, щоб закрити питання в покупці нового смартфону на років так два-три вперед. Для тих, хто має можливість міняти їх кожних півроку, то якби, ну, на що ти взагалі дивишся цей відос? Став лайк, підписуйся і йди чимось займись. <laughs> Сидиш тут, <laughs> я не можу з тебе. Та й отакі от пироги. На цьому все. Робіть правильний вибір для себе, адже я можу багато вам чого наговорити. Ви ж самі знаєте, що вам буде краще. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, з вами був Ярік, це канал YARKOTECH, всім до зустрічі!